Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Я Ігор Проценко, веду репортаж з дільничої виборчої комісії номер п'ятсот шістдесят дев'ятсот дев'яносто три. Це мікрорайон Північний, типова дільниця, загальноосвітня школа номер двадцять вісім. Зараз приблизно восьма година ранку. Бачимо, що є вже перші виборці. У повному складі виборча комісія на дільниці. Подивимось, як вони розпочинають свою роботу. Всі у повному зборі, комісія готова працювати. Це е, голова виборчої дільниці Мирослава Іванівна Писарчук. Вітаю вас. Е, Пані Мирослава, скажіть, будь ласка, е, все гаразд у вас на дільниці сьогодні? Це вісім восьма ранку, е, ви розпочали працювати?
Так, все, все гаразд. Все, всі зібралися, всі, всі зробили процедуру, які потрібно, почали виборчу роботу, все нормально.
Скажіть, будь ласка, головною проблемою цих виборів є те, що вони по нових правилах відбуваються. Е, Не всім зрозуміло, як заповнювати бюлетені. Е, Чи є можливість проконсультуватися у ваших фахівців, як це правильно зробити, щоб не зіпсувати бюлетень?
Так, в цю, ці вибори і без агітації особливої, е, не запланована вона, і, але проконсультуватися у е, наших членів комісії, замісника чи секретаря, е, можна підійти і отримати інформацію будь-яку по процесу заповнення, е, отримання бюлетнів, все можна зробити.
Ваші прогнози, як сьогодні відбудуться вибори?
Ну, прогнози якнайкращі. Хочеться, щоб все пройшло спокійно і е, в таких рамках закону, і хочеться, щоб і виборці прийшли. Зараз у нас е, на диво, але восьма дуже багато виборців прийшло. Ну, якщо так буде, значить буде в нас гарний процент.
Першу кабінку завітав перший виборець на цій дільниці. Заповнює бюлетені. В порівнянні з минулими виборами активність о восьмій ранку сьогодні дуже велика. Ну, це, напевно, тому що годинника перевели на час назад, і тому ніхто не проспав. Ви перші проголосували. Які будуть ваші побажання іншим, хто буде за вами сьогодні голосувати?
Ну, щоб всі вийшли, проголосували. І я думаю, що цей созыв вже буде краще, ніж предыдущий.
П'ять хвилин, як відкрита дільниця, голосування йде повним ходом.
Галина Олександрівна, ви заповнили бюлетень, у вас були проблеми з заповненням, тому що це по нових правилах?
Не було. Все правильно, все довольна, проголосувала за того, за кого хотіла.
Скільки, скільки галочок ви поставили в кожному бюлетені?
Три. По одній.
По одній, по одній. Тобто вам все зрозуміло, все нормально?
Все зрозуміло, все добре.
Отак, шановні глядачі телеканалу «Ритм», розпочалося голосування на цій виборчій дільниці. Ну, дай Бог, щоб протягом дня так все і продовжувалося. Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Це мікрорайон Північний. Зараз восьма година десята хвилина ранку. Я знаходжуся на виборчій дільниці за номером п'ятсот шістдесят дев'ятсот дев'яносто один, мікрорайон Північний. Завітаємо і подивимось, як тут відкрилися дільниці, як тут проходять. Виборча дільниця відкрилася вчасно. Вона в дитячому садочку працює. Вся комісія в зборі, спостерігачі. Вибори проходять досить жваво. Будемо сподіватися, що це буде протягом дня. І все буде добре.